Якщо ви вперше на моєму каналі, то давайте познайомимось. Я абсолютно адекватна людина. Тєрпіла – це не ярлик, це не клеймо, емоції і почуття нікому не всралися. Маєте на це повне право. Господи, допоможи нам! Доброго дня! Якщо ви вперше на моєму каналі, то давайте познайомимось. Мене звуть Оксана Моїсеєнко, я жіночий коуч з впевненості, і моя головна місія – це виводити жінок з ролі тєрпіли, вчити їх знову отримувати задоволення від життя і вибудовувати міцну внутрішню опору. Сьогодні ми з вами поговоримо про те, хто ж такі тєрпіли, які ознаки того, що людина є тєрпілою, і зробимо з вами такий невеличкий тест, який допоможе вам перевірити, чи ви знаходитеся в ролі тєрпіли на даний момент. І перше, що я хочу зазначити, це тєрпіле – це не ярлик, це не клеймо, це, швидше за все, стан вашої психіки, в якій вона знаходиться наразі. Чому так відбулося? Тому що ви настільки довго намагалися вгодити комусь, приносячи в жертву свій комфорт, свої інтереси і навіть свій голос, що в якийсь момент загнали себе в оцю дуже неприємну роль. І насправді, якщо так подивитися за нашим поколінням, за попередніми поколіннями, то можна побачити таку тенденцію, що взагалі на пострадянському просторі більшість людей з самого маличку вирощували бути такими слухняними, тихенькими тєрпілими, які мають завжди всіх поважати, сидіти тихенько, не висовуватися і зайвого разу взагалі не нагадувати про своє існування. І насправді джерелом оцього стану тєрпіли є травми, які ми отримали в дитинстві, речі, які нам тоді нав'язували, не сперечайся зі старшими, забираючи в нас голос і можливість постояти за себе. І неважливо, скільки років людині, яка нас, наприклад, ображає. Або казали: не позорся, не висовуйся, будь як інші, чо ти лізеш, чи ще щось типу цього. Я думаю, що кожен з нас хоча б одну з цих фраз обов'язково в дитинстві чув. Другим джерелом того, що ви опинилися в такому стані, є токсичні стосунки. Якщо ви довгий час були в стосунках, де вас принижували, ображали, де вас не поважали, де ви віддавали значно більше, ніж отримували натомість, і навіть про це не комунікували з людиною, ви просто знали, що вас не почують. Це також ставало приводом того, що ваша психіка заганяла себе в цей стан тєрпіли. І в результаті що ми отримуємо? Емоційне виснаження. Але Навіть перебуваючи в стані вже повного емоційного виснаження, люди, психіка в яких дуже міцно засіла в стані тєрпіли, все одно буде обирати мовчати, тому що так безпечніше. І взагалі стан тєрпіли – це захисна реакція нашої психіки, нашого організму, тому що в якийсь момент наш мозок відстріляв, що блін, так мені ж безпечніше сидіти тихенько, не висовуватись, десь прикусити язика, десь перетерпіти, аніж бути незручним, конфліктним, тому що ну що ж про мене подумають, якщо я дозволю собі щось там вякнути, що мені щось не сподобалось. Але насправді ви маєте на це повне право. Ну що, про те, хто такі тєрпіла, ми з вами вже розібралися, а зараз давайте розглянемо 5 ознак, по яким можна зрозуміти, що перед вами зараз стоїть та сама тєрпіла. Перше – це люди, які постійно виправдовують інших, навіть коли їх самих ображають, бо їм так простіше. Друге – це люди, які постійно відчувають, що їх недооцінюють і живуть з цим відчуттям глибокого внутрішнього пригнічення. Третє – це люди, які обирають промовчати для того, аби не здаватися конфліктними. Четверте – це люди, які бояться ставити свої межі, тому що для них заявити про свої межі – це проявити неповагу до співрозмовника, а не про турботу про себе. І п'ята ознака – це люди, які дуже швидко і на все хронічно погоджуються, навіть коли всередині у них все кричить, щоби сказати «ні». Насправді я розумію, що ми живемо в реальному світі, і я абсолютно адекватна людина. Рано чи пізно все одно кожен з нас опиняється в ситуації, де може бути некомфортно. І я це розумію. Сьогодні мова йде саме про оці крайнощі, коли людина регулярно знаходиться в стані, де вона, відмовляючись від себе, догождає іншим, де вона терпить внутрішній дискомфорт, внутрішній тиск, внутрішню провину для того, щоб убезпечити інших від відчуття дискомфорту, жертвуючи при цьому собою. І хочу одразу сказати, що це абсолютно не окей. Тому що якщо ви гадаєте, що будучи зручною, доброю, поступливою, погоджуватись постійно на все, що вам пропонують, і люди будуть вас за це любити і поважати, в мене для вас погані новини. Ні, люди цього не будуть робити. Вони будуть користуватись вашою добротою, при цьому витираючи об вас ноги. І лише вам обирати, чи хочеться вам бути щасливою людиною, яка поважає в першу чергу себе і свої межі, чи хочеться бути ковриком для ніг для інших людей, яким абсолютно байдуже на ваші межі.
Зараз пропоную провести міні-тест, аби розібратися, чи ви наразі знаходитесь в стані тєрпіли, чи ні. Я можу прочитати з ноутбука цей тест? Ти не думаєш, це не буде крінжово?
Ні.
І питання перше. Ви боїтеся сказати «ні», навіть коли вам те, що пропонують, абсолютно не підходить. Друге. Вам важко сказати, що зараз вам неприємно або боляче через цю ситуацію або через ці слова. Третє. Ви часто пояснюєте поведінку інших людей, навіть коли вам боляче, бо вам простіше виправдати когось, ніж визнати, що вам некомфортно. Четверте. Ви ловите себе на думці, що ваші емоції і почуття нікому не всралися, що ви нікому не цікава і не потрібна. П'яте. Вам соромно просити про допомогу, тому ви все тянете самі і терпите оцю важкість самостійно. Шосте. Ви відчуваєте втому від людей, але все одно змушуєте себе проводити з ними час. Як трактувати цей тест? Якщо у вас більше 4 так, то ви в ролі тєрпіли. Якщо менше, то ви, можливо, десь щось інколи і терпите, але ситуація ще не критична. Так от, якщо у вас більше 4 так, то це сигнал від вашого організму, від вашої психіки, від вашої душі, що їй вже досить. І якщо ви тут, на цьому каналі, то я буду дуже рада допомогти вам і дати класні інструменти для того, щоб ви самостійно вже сьогодні могли почати робити перші кроки для виходу зі стану тєрпіли. Насправді цікаво, що наше тіло і наш мозок, перебуваючи в такому сильному дискомфорті, все одно дуже сильно тримається за цей стан тєрпіли, от прям впивається в нього, і вийти з цього стану самостійно надзвичайно важко. Чому так відбувається? Тому що страх оцей здатися неідеальною, здатися конфліктною, здатися важкою проблемною людиною, він дуже сильно впливає на те, як ми поводимося. І тут уже починаються ці нейронні зв'язочки, які у нас формуються роками, що ми починаємо виправдовувати інших, починаємо мовчати, тому що мозок привчився, що мовчання – це дорівнює безпека. І чим більше стається ситуація, де ми оцей нейронний зв'язочок закріплюємо, тим міцніше потім це сидить в нашому мозку. Але насправді є дієві рішення, як виходити з цього стану навіть самостійно. І в наступному відео я поділюся з вами 5 простими кроками, які ви можете почати вживати вже сьогодні для того, щоб виводити себе зі стану тєрпіли.
Я дуже вдячна вам за перегляд. Попрошу поставити лайк, підписатись на цей канал і, звісно ж, залишити коментар. До наступних зустрічей!